Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Говоримо сьогодні про зміни для пенсіонерів. У Пенсійному фонді звернулись до громадян, які планують цього року, двадцять шостого, вийти на заслужений відпочинок. Як змінилися вимоги і що робити тим українцям, яким не вистачає стажу для виходу на пенсію? Зараз коротенько про це поговоримо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто одинадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, цього року для того, щоб стати пенсіонером у шістдесятирічному віці, потрібно накопичити не менше тридцяти трьох років стажу. Якщо стажу не вистачає, пенсіонером можна стати у шістдесят три роки, але за наявності не менше двадцяти трьох років стажу. Якщо стажу все одно не вистачає, можна стати пенсіонером не раніше, ніж у шістдесят п'ять років, але знову ж таки потрібно тоді щонайменше п'ятнадцять років стажу. Тобто українцям, яким навіть у шістдесят п'ять років бракуватиме стажу, тобто не буде навіть п'ятнадцяти років офіційної праці, відповідно вони не зможуть претендувати на пенсію, вони зможуть отримувати лише мінімальну соціальну допомогу від держави. Як ви знаєте, з першого січня прожитковий мінімум для непрацездатних осіб він зріс на двісті тридцять чотири гривні і зараз становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Наразі це і є мінімальна пенсія в Україні. Нагадаю, що у сімнадцятому році стартувала пенсійна реформа, згідно з якою щорічно вимоги до стажу зростають на один рік. Якщо минулого року це було тридцять два роки для того, щоб вийти на пенсію у шістдесят, то у двадцять восьмому році це вже вимога буде на рівні тридцять п'ять років. Що робити тим українцям, які набули пенсійного віку, але їм не вистачає а, стажу? І, відповідно, вони не хочуть чекати ні шістдесяти трьох, ні шістдесяти п'яти років. У пенсійному фонді пояснили, є можливість докупити цей стаж. А, але є два варіанти. Чи зробити це одразу, якийсь купити певний період, або поступово. Наприклад, вам не вистачає одного року стажу, а, приміром, це дванадцять місяців. А для того, щоб докупити цей стаж, ви маєте сплачувати за себе єдиний соціальний внесок. Щонайменше його розмір становить двадцять два відсотки від мінімальної а, заробітної плати. Якщо минулого року мінімалка була на рівні вісім тисяч гривень, то єдиний соціальний внесок, він же Є С В, становив рівно тисячу сімсот шістдесят гривень. З першого січня мінімальна заробітна плата зросла на шістсот сорок сім гривень до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Таким чином, двадцять два відсотки від цієї суми, від цього розміру, це вже тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Це ось той мінімальний Є С В, який потрібно сплачувати за себе за кожний місяць, який ви хочете, щоб врахували до вашого стажу. Наприклад, якщо вам не вистачає ось цих дванадцять місяців, тобто рівно один рік, і ви хочете е, доплатити за себе протягом року не одразу, а поступово, щомісячно роблячи ось цей внесок. Вам за рік потрібно заплатити двадцять дві тисячі вісімсот двадцять вісім гривень і вісім копійок. Але якщо ви хочете одразу докупити стаж, щоб подати документи на призначення пенсії, і вам не вистачає ось цього року, то для того, щоб докупити цей стаж одразу, так, потрібно сплачувати вже вдвічі більше за кожний місяць, який ви хочете, щоб вам нарахували до стажу. Тобто вже не тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки, а три тисячі вісімсот чотири гривні шістдесят вісім копійок. І у такому випадку рік стажу коштуватиме вже сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень і шістнадцять копійок. То різниця рівно половину, двадцять дві тисячі вісімсот двадцять вісім гривень і вісім копійок різниця. Е, можна вирішити, звичайно, особисто для себе, як вам вигідніше, чи почекати цей рік, чи одразу сплатити і що призначили пенсію, щоб цей рік зарахували вам. Але якщо вам не вистачає не одного року, а, наприклад, два чи навіть більше, то сума буде досить і досить значною. У двадцять четвертому році моя мама зверталася за призначенням пенсії, і там були свої нюанси, але їй не нарахували, і виявилося, що не вистачає двох років стажу. Ну, майже двох, так. І на той час заробітна плата, оскільки вона була на рівні вісім тисяч гривень мінімальна, так, і мінімальний ось цей Є С В, єдиний соціальний внесок, становив тисячу сімсот шістдесят гривень. В пенсійному фонді пояснили точно так само, як я вам сказала раніше. Так само, як вони зараз надали роз'яснення на власному сайті, що якщо ви хочете докупити стаж, то за рік вам потрібно заплатити, якщо це буде поступово, двадцять одну тисячу сто двадцять гривень. Тобто тисячу сімсот шістдесят перемножили на дванадцять, якщо ви поступово сплачуєте ось ці внески. Нам пояснили, якщо ви хочете одразу купити цей рік стажу, тобто дванадцять місяців, будьте ласкаві, заплатіть сорок дві тисячі двісті сорок гривень. А якщо у нас було не рік, а майже два, то відповідно множимо е, цю суму на два. Відповідно, близько вісімдесяти тисяч гривень потрібно було одразу сплатити, щоб подати заяву на призначення пенсії. Вирішили наступним чином цю проблему. Сплачували Поступово за місяць кожний по тисячі сімсот шістдесят гривень. Тобто воно було, звичайно, простіше, легше ось так поступово накопичити. Але, знову ж таки, ось цей період ніякого нарахування пенсії не було. Тобто людина сама за себе сплачує, і коли нарешті вона подає звітність, що вона сплатила ось цей період, що в неї вже достатньо стажу, лише тоді можна подавати документи на призначення пенсійної виплати. До речі, якщо ви вирішите докупити страховий стаж, тобто добровільно за себе сплачувати страхові внески, залишаю в описі під цим відео алгоритм дій. Шукайте там, як правильно оформити договір. Це можна зробити навіть не виходячи з дому. Можна, звичайно, звертатися до податкової, можна там заключати договір, а можна просто зайти на свій, в свій електронний кабінет, оформити цей договір, підписати цей документ в онлайн режимі, тобто віддалено. Цікава у нас арифметика виходить. Якщо нам потрібно докупити один рік стажу, тобто дванадцять місяців, поступово, ось щомісяця роблячи внески, відповідні, ось сплачувати за себе цей єдиний соціальний внесок, то потрібно за рік заплатити двадцять дві тисячі, як я вже сказала, вісімсот двадцять вісім гривень і вісім копійок. А якщо українець працює понаднормово, наприклад, він накопичив ще один рік а, додатково страхового стажу, то він за цей рік має отримувати, додатково отримає не мало, не багато, а аж один відсоток від мінімальної пенсії, тобто двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ось так потужно надають надбавку, якщо людина працює довше. У зв'язку зі зміною мінімальної заробітної плати у двадцять шостому році також змінюється пенсія для українців, які цього року досягли шістдесятип'ятиріччя. А вони мають за законом отримувати не менше сорока відсотків від мінімальної зарплати. Наразі це три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень і вісімдесят копійок. Після індексації, яку проведуть традиційно у березні, виплата зросте. Нагадаю, що мінімальна заробітна плата, так само як мінімальна пенсія, перед двадцять шостим роком зростала лише два роки тому, у двадцять четвертому. З семисот гривень до восьми тисяч гривень тоді змінилася, зросла мінімальна зарплата. Так само і зросла мінімальна пенсія до двох тисяч трьохсот сорока однієї гривні. Що стосується шістдесятип'ятирічних українців, то їхня пенсійна виплата також зросла до ось тих сорока відсотків від мінімальної заробітної плати. першого березня двадцять п'ятого року провели індексацію і згідно з постановою Кабінету міністрів під номером двісті дев'ять мінімальна пенсійна виплата для шістдесятип'ятирічних українців зросла до трьох тисяч семисот п'ятдесяти восьми гривень. Відповідно, якщо у двадцять шостому році проведуть знову ж таки з першого березня індексацію, так само пропорційно мають збільшити пенсії для шістдесятип'ятирічних пенсіонерів. Так само мають зрости виплати з першого березня після індексації У сімдесятирічних, сімдесятип'ятирічних та вісімдесятирічних українців. Зокрема, для них передбачені вікові надбавки. Вони не індексуються і вже котрий рік їхній розмір залишається стабільним, сталим, незмінним. Нагадаю, що у сімдесят років це плюс триста гривень до пенсії, у сімдесят п'ять – чотириста п'ятдесят шість і, відповідно, у вісімдесят – це п'ятсот сімдесят гривень. Ці надбавки не додаються, не сумуються між собою, просто збільшується розмір до ось того, спочатку з трьохсот до чотирисот п'ятдесяти шести, тобто плюс сто п'ятдесят шість гривень, і відповідно потім у вісімдесят років додають іще аж сто чотирнадцять гривень до п'ятисот сімдесяти, щоб ця виплата вікова становила ось цей максимальний розмір. У пенсійному фонді підкреслили, що з першого січня двадцять шостого року зросли пенсії наступним категоріям українців. Це шахтарі та сім'ї військовослужбовців у разі втрати годувальника. Це пенсії ветеранам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих або померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Також зросли пенсії жертвам нацистських переслідувань, а також пенсії за особливі заслуги перед Україною. Стосується пенсійної реформи, яка була анонсована кілька років тому і мала бути запроваджена ще у липні двадцять п'ятого року, то цього не сталося. Потім нам пообіцяли законопроект про пенсійну реформу, оприлюднити його до кінця двадцять п'ятого року. Також без змін цього документу так українці і не побачили. Можливо, якісь зміни будуть у першому півріччі двадцять шостого. Але поки що слідкуємо за нововведеннями у пенсійному законодавстві. Звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.